Вони не просили про нагороди, вони просто виконували свій обов'язок. У залі зібралися ті, хто відчув найболючішу втрату – родини загиблих захисників. Вони не повернуться, але пам'ять про них житиме вічно. У кожного героя була своя історія, свої мрії, свої плани на життя. Але війна змінила все. Імена кожного закарбовані не тільки у книжках з історії, а ще й на медалях «Захисник вітчизни». Серед нагороджених посмертно Павло Корж. Йому було всього двадцять вісім, коли він загинув, боронячи Україну. Пліч-опліч з ним проходив службу рідний брат.
Він пішов, і старший син сказав, каже, що будемо з братом разом. Получається, один брата немає, один ще є. А що далі розказати? Ну, загинув. Ну, віддав саме дорожче, що Бог дав за Україну. Загинув, він тяжко поранений був. Його на... повезли в госпіталь в Запоріжжя. І там після операції він просто не вийшов із коми. В його було дві контузії. Просто він не проснувся.
У залі портрети воїнів, їхні погляди ніби направлені на друзів та родичів, які отримують заслужені нагороди за тих, кого вже немає.
Для нас це нагадування, якою великою ціною оплачена наша свобода, незалежність, наше щоденне мирне життя тут у Дніпрі. За всім цим стоять життя, життя, життя і життя наших захисників і захисниць.
Війна продовжується і, на жаль, список тих, кого ми вшановуємо, ким пишаємось, любимо і кого поважаємо, збільшується, але разом із цим міцніє наша пам'ять, наша рішучість і наша віра в перемогу. Сергій Скрипник, Микола Худолій, ДніпроTV.